Ну, вітайся.
Що, вітаємо, пацани? <laughs> Це команда Монте, і ми граємо в Еліас. У нас буде грати я та Крісталайз проти команди Кібефай та Флая. Наша команда називається Хтиві Владики, і в них немає шансів.
Хто це зліва, я не знаю, якщо що. Без шансів просто.
Ну, зараз дізнаєшся, що.
Давай!
Назва команди.
За що мені це?
Пішла жаріш.
Е, я пишу в, в мемі, коли кажу закінчити.
End, G G.
Ще три букви.
Let them end.
Три букви. Перша буква алфавіту, і потім ще дві.
A F K.
Угу. Е, ти граєш на цій позиції.
Е, Soft soft support, post чотири.
І просто, просто друге слово.
Support.
Е, перед грою е, по- побажання е, іншій команді вважаєш.
Good luck, have fun.
Так. Кріпа, ти що робиш? Свого, свого.
Last hit Денаєш.
Угу. Е, є, хі, е, є hit, ну, health, а є.
Мана.
А друге слово?
Mana pool.
Е, ще.
М,
Перша буква правильна.
Skip, я не знаю.
Е, в матчмейкінгу, ти в матчмейкінгу. Ну, ч- ти розумієш?
Не знаю.
<laughs> Тобі. <laughs> Коротше, Такеші Кович, хто він?
Skip.
Тобі показ.
Для всіх, для всіх, для всіх.
е, А.
Це для всіх?
Е,
Яке слово зараз? Про Такеші Ковича?
Це, це що він говорить.
Ну, тренер? Чи що? Такеші Кович.
Руїнер, я не знаю.
Да.
А, Рина. <laughs>
Він сказав, ти в матчмейкінг.
Ти сказав, ти в матчмейкінгу.
Я понял.
Руїна разну.
Unreal, Unreal розгадати.
Очевидно.
Ми програли.
Ігра от Valve вийшла.
А, артефакт?
Да. Е, Руїнер що ро- робить в пабліку? По міду.
А, фідить.
Да. Е, в кінці катки.
Хуйня.
Що хуйня? Е, в конце, в кінці катки.
Далі, далі. ГГВП.
Ні, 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 ні.
ГГ.
Е, легка ігра була.
А, Г, easy, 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 easy game, я не знаю.
Да, да. Е,
Я перевів, блядь, що за хуйня нахуй.
е, здоров'я.
Тише, тише. Е, health, ну, чи Х П, Х П, health points.
Е, от. От. Е, подожди.
Health pool.
Ладно, скіп.
Pool.
Е, д- д- з одного удару вбив.
Е, one shot.
Да. Е, в пандах капітан.
А, о, а, ну, ну, Фір я забув, чи хто, чи хто.
Нікнейм його. Це тренер.
Я забув. Ні, я не знаю.
Хто на п'ятій позиції в, в, в пандах?
Соло, соло.
Да. Е, коли м, зі смака е, підставляєш когось.
Байт, байт, байт.
Бать.
Та він дивиться в телефон мій.
Байт, я не дивився.
Та що ти?
Це Пацюк, це Пацюк, це зрада. Ноль шансів виграти.
Я вгадав, вгадав, все, руку підняв, давай сюди point, блядь.
Він ще...
Ми попереду, смоктати, смоктати, все.
Да в смислі, він. Да він сми дивиться.
Завжди рухайся вперед.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Legion від Lenovo.
Давай.
Moonlight е, на лінії який стоїть.
Mid. Мідер.
Е, Повне слово.
Mid. Мідер. Midlaner.
Е, Шість букв. Е, с-
Мідер, я ж сказав. Midlaner, mid.
Нева- неваж- Неважливо.
Центральна, це Central Corridor. Що? Що?
Е, Що робить Кристалайз? Чотири, с- чотири букви. Е, в грі.
Farm.
Правильно. Е, ро- Роль Кристалайза в грі.
Carry.
Е, Де ти, фар... де ти фармиш нейтралів в грі?
Позадін, support. Ancients.
Е, Нейтралів, в принципі. Найбільше тір...
Ліс, jungle.
Правильно. Е, т- Їх три на карті. Всього три.
Коридори. Руни.
Е, чотири букви.
Тавери.
Ну, mid, mid і друге слово. Mid.
Bot. Топ.
Е, що, що, ти, що ти кажеш, коли треба відійти?
Back.
Правильно. Е, той, хто дисконектнувся з гри.
Leaver.
Правильно. Е, що, що ти юзаєш, щоб з бази прийти на lane?
Т П.
Тепер.
Телепорт.
Телепорт, телепорт.
Правильно, правильно.
А, ви перший.
Я перший сказав.
Я перший був?
Я сказав!
Він
Я перший.
Я сказав!
перший, перший. Тихо, тихо.
Replay, я сказав Т П і телепорт.
Я перший був.
Телепорт.
Телепорт, телепорт.
Правильно.
Адмін сказав.
Я перший сказав.
Я перший був.
Адмін.
Я перший сказав.
Адмін.
Все один на один на ес еф.
Мені похуй.
На ес еф один на один.
Ти сказав Т П, а правильно телепорт.
Мені похуй, я сказав телепорт.
Ладно, давай, давайте хай він останнє слово скаже.
Мені.
Що?
От останнє, останнє
Так, у мене.
Телепорт мені.
слово, останнє слово.
Хай лучше перше. <laughs> Ну, є.
Давай останнє список.
Останнє для всіх, да?
Да.
Для всіх, все, давай сюди.
Я не знаю, як його сказати. Да.
Да.
Ну, буквами, буквами. Ні, тільки не буквами, це.
Е, From Tarkov, перше слово. І, і, гра.
Escape, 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 escape.
Escape.
Я це був та, та.
Він сказав перше.
Так я, блядь, телепорт сказав перший, нахуй мені escape. Пиздец, нахуй я повівся на цю хуйню.
Middle.
Ну просто швидко відповідаю, короче, я отак буду.
Окей.
Нормальний контент буде. Ша, миша, миша, фіксуємо мишу.
Диви, диви.
Пред'я- Пред'яву кидай за кожне слово, щоб збивати нас, точно каже.
Ні, ні. Та в- в- щось мутить буде.
Я знаю, він точно каже, ко- кожну фразу щось там гов- говори, small camp. А, третя лінія є, то, є топ mid?
Бот.
А, повністю.
То легка лінія.
А, ну, е, да, да, бот.
Bottom lane.
Угу. А, kill, за який дається найбільше золота.
Это streak.
Streak.
Ні, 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 коли нуль нуль, потім ти робиш що?
First blood.
Да.
Що?
А, що пишуть, коли гра закінчилася? Дві букви.
Г.
Угу. А, що фармлять на лінії?
Так я неправильно.
Кріпов.
Що?
Угу. А, а, в тебе, а, на офлейні зазвичай е, роль, яку виконує.
Повтори, я не почув.
Е, е, да, да, да.
Танк.
Farm.
А, яка в тебе роль?
Carry.
Support.
А, є дві біго- е, то соло mid, але е, і carry, є soft support, і як називається
Soft support.
Hard
Soft support.
carry?
carry.
Да, hard carry. А, герой, який не має е, контри.
Хускар, Морфлінг, е,
Е, які вони, які вони?
Хускар, Хускаморф.
От, от ми кажемо, пак це,
імба.
Е,
да, а, е, лінія bottom, mid і...
Е, топ.
Угу. А, що кажуть, Пудж, коли пропав з лінії?
охуєнні слова, блядь.
Дві, е, е, коли каже Пудж, Пудж пропав, Пудж пропав.
М'ясо. Хоче м'ясо. М'я...
От каже,
Ма...
ес ес.
да, ес ес. І а, щ, е, останнє слово, сказали, зараз останнє слово для всіх.
СС. А, сука. Так все, блядь, тихіше.
Синку.
Давай, блядь.
Що кажуть? Що кажуть? Коли вбивають п'ять героїв? Team?
Тімай.
Rampage.
Team wipe.
Ну ладно.
Смоктати, клоун.
Та тише, я дев'ять від...
А я думав, де.
Я дев'ять відгадав!
Давай, блядь. Саса. Хто ви?
Easy катка.
Блядь, я
Хто виграв?
Є.
вилью, блядь, ой, програли, блядь.
Перемога.
Давай. За перемогу.
Куда ти направо? Що?
Перемогу команди.
Хтивих Владиків!
Easy.
Пішли нахуй, блядь.
Easy катка.
Сюда!
Easy катка.
чотирнадцять тринадцять.
Чотири...
Пішли нахуй, поняли, блядь?
Тише, тише, тише.
Так ти зарахували фріплент.
І легка.
Ну, ну,
чотирнадцять тринадцять.
Та все, короче, не зарахував мені ти.
боже.
Легше не буває в житті.